Вітаю всіх! Нарешті дійшла черга до матчу в Умані, де місцевий Уманьферммаш приймав футбольний клуб «Буча». Це перший матч 1/8 фіналу Кубку України серед аматорів між вище названими командами. Другий відбудеться у Бучі 21 вересня. Відразу нагадаю, щоб потрапити до 1/8, господарі здолали кіровоградський «Олімпік». Загальний рахунок зустрічі 3-2. Гості ж з рахунком 4-2 переграли Житомирський «Легіон». Отже, обидві команди почали досить вдало і продовжувати збираються не гірше. Приємно здивував місцевий стадіон. Якісно відремонтований, доглянутий, з чудовим футбольним полем. Керівництву цієї споруди і їх спонсорам хвала і дяка. Коли бачиш, що є люди небайдужі до спорту і до футболу, на душі світлішає. Значить, ще не все втрачено. Почали матч гості. І не просто почали, а відразу з атаки. Петро Дмитренко, пройшовши правим флангом майже до кутового прапорця, робить навіс у воротарський майданчик. Але захист Умані завадив пробити по воротах. Буквально за хвилину вже господарі пробивали по воротам Євгена Радченка. Та удар був нескладний, і голкіпер без зусиль забрав м'яча в руки. Далі точилася гостра позиційна боротьба у центрі поля та на підступах до штрафних майданчиків. Обидві команди декілька разів мали непогану нагоду відмітитись у воротах суперника, та щось не складувалось. Хочеться відмітити прекрасну роботу правого флангу Бучі, який завдавав чимало клопоту ферммашівцям. А також центр на чолі з Володимиром Остроушко випив вдосталь крові захисників суперника, змушуючи припускатися помилок. Навіть голкіпер господарів Володимир Щербина кидався допомагати польовим гравцям далеко за межами своєї юрисдикції. Та уманці в боргу не залишалися. Гострі швидкі контратаки, удари здалеку, позиційна боротьба – все це не давало гостям грати у свій футбол, руйнуючи задуми. Не можна сказати напевно, що одна команда грала краще, а інша гірше. Просто гості показували більш технічну та комбінаційну гру, а господарі були заповзятіші та цілеспрямованіші. А одиночні проходи того ж таки Ситіна неодноразово примушували завмирати обидві сторони. Відкрили рахунок ферммашівці. Після порушення правил бучанами господарі отримали право на штрафний удар, який майстерно реалізував Сергій Янчук. Рахунок стає 1-0, і завдання гостей ускладнюється, адже потрібно було забити і не пропустити, не склалося. За 10 хвилин, що залишились до кінця першого тайму, господарі як могли заважали нападникам синіх, а останні підсилились, замість Клименка на поле вийшов Корнійчук.
З перших хвилин другого тайму Віктор Удалов випускає на поле Кармаліту та Дудника. Поле ж покидають Дмитренко та Панфілов. Така заміна виявилась досить вдалою. Євген Кармаліта суттєво підсилив лівий фланг бучан, а Дудник вніс сум'яття у центр захисту суперника, діючи на вістрі атаки. Активніше у другому таймі заграв і Олександр Петрук, пресингуючи захист Умані. І взагалі гості у другому таймі виглядали більш агресивними та наполегливими. Господарі також у боргу не залишалися, але моментів у другій половині зустрічі створили у рази менше. Матч добігав кінця, а рахунок і досі був 1-0 на користь ферммашівців. Не допомагали ані навіси Кармаліти, ані дальні удари Дорофєєва. На 62-й хвилині бучани мало не пропустили другий гол, але футбольна фортуна цього разу була на боці Бучі. І вже, здавалося, нема ніякої надії. На другій доданій хвилині захист Умані не втримує Петрука, і Олександр зрівнює рахунок. Варто було побачити емоції, що охопили обидві команди. Радість одних і розпач інших. Розумію Бучу, яка вирвала нічию в останні секунди. І розумію Умань, яка в ці ж останні секунди втратила перемогу. Та це футбол. А 21 вересня чекаємо всіх у Бучі на стадіоні «Ювілейний», де відбудеться матч-відповідь 1/8 фіналу Кубку України між футбольними клубами «Буча» та «Уманьферммаш».